Привіт, мої шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо питання. Спровокував мене на розгляд питання цього Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Сьогодні я розгляну це питання і, ви знаєте, дуже мені самі цікаво. І голова в мене зовсім холодна, розум в мене зовсім холодний, почуваюся я спокійно і маю... Спочатку я так не дуже мені було спокійно, коли я прочитала цю новину, але зараз я геть зовсім спокійно можу роз... Давайте зараз разом з вами подивимося, наскільки наша Україна ніколи не вступить в НАТО. Так, підскажіть, будь ласка, перспективи вступу України в НАТО. Чи стане Україна членом НАТО? Терміни ніякі не встановлюю, друзі, не встановлюю. Просто спитаємо про сам факт. Чи буде Україна членом НАТО? Так. Так. Лицар жезлів. О, карта світу. Хвилинку, тут в мене є такий листочок, коли попадають такі карти, які потрібно прикривати, ми прикриємо. Опа. Так. Наступна карта. Угу. Карта справедливість. Справедливість. Король кубків. Король кубків. Дев'ятка мечів. І десятка пентаклів. І десятка пентаклів.
Так, питання. Питання стосовно питання вступу України в НАТО, то воно буде розглядатися в атмосфері лицар. Взагалі карти лицарі – це завжди атмосфера, в якій перебувають, в якій перебуває розгляд цього питання. Атмосфера така, знаєте, жарка полеміка буде, тому що ми бачимо вогонь на нашому лицарі. І такий кінь весь, знаєте, вогняний, можна сказати. Стан такий гарячковий, така тяжка полеміка. І вже по карту світу прийшов час говорити Україні про НАТО. Вона має, Україна має правильну уяву, правильну уяву про те, що сама країна повинна мати гаранта, гаранта безпеки. І сама карта світ вказує на те, що Україна перебуватиме на, вказує для України, що настають важливі майбутні зміни. Рано чи пізно війна обов'язково закінчиться. І, але думати, планувати, готуватися обов'язково потрібно вже зараз. Полеміка така ведеться. По карті справедливості, карта справедливість – це, знаєте, карта причини і наслідку. Україна має повне право по справедливості бути претендентом в члени НАТО, бути членом НАТО, тому що вона має, оце, це розповідає про це нам оця карта справедливості. І за картою короля кубків, король кубків у нас тут, знаєте, означає карта як сила почуттів, можна сказати, що Україна за цією картою короля кубків буде заявляти про своє право бути членом НАТО, спираючись на міцну основу, дуже міцна основа, так само як король, хоча він перебуває на воді, але він має під ногами основу, так само і Україна. Вона спирається на міцну основу, а саме боротьба зі страшним ворогом, який загрожує існуванню самої країни. І Дев'ятка мечів, карта така не дуже гарна, буде здаватися. Буде здаватися, що це все безнадійно, буде здаватися. І великий страх, велике занепокоєння, як ми вже це за, за, за роки війни, так, це слово для нас дуже таке, знаєте, негарне, але все одно великі страхи, велике занепокоєння, тривога. І щоб пройти цю ситуацію, треба зосередитися не на тому, що ситуація сама складна, постановка питання стати членом НАТО, а просто треба вирішувати це питання. І дивлячись на карту десятки пентаклів, я хочу сказати, що це буде не завтра, не післязавтра, рано чи пізно Україна вирішить це питання, і вона стане членом НАТО. У вирішенні цього питання виходить, що якщо дивлячись на цю карту, десятку пентаклів, і ті питання, які будуть виникати паралельно, які будуть з'являтися паралельно з основною задачею, теж будуть успішно, будуть успішно вирішуватися. Карта десятка пентаклів дуже-дуже гарна карта. І обов'язково настане дуже гарний результат по цьому питанню. Я вам хочу сказати, навіть якщо зараз просто включити розум, включити просто, просто якщо про це поговорити, подумати, то в принципі для України важливо стати, на даний момент є організація НАТО, так, але ж ця організація, наприклад, взяла і завтра розпалася. Я тільки одне хочу сказати, що Україна обов'язково, обов'язково буде членом якоїсь дуже солідної, серйозної організації. Чи це буде НАТО? Чи, ну, на даний момент ми говоримо про НАТО, але вона може трансформуватися, вона може зникнути, з'явитися якийсь інший союз. Україна обов'язково досягне своєї цілі. Так що Фіцо, мабуть, Фіцо, ну, не знаю. Я думаю, що він, мене там критикували слово «я не знаю». І це просто як слово паразит у мене. Я просто хочу сказати, що Фіцо не дочекається, обов'язково не дочекається, щоб наша Україна була така, знаєте собі, сама собі сама. Наша Україна буде в когорті всіх нормальних, серйозних країн, і все буде у нас добре. Так що сподіваємося на краще. Не ми таке, життя таке. Так що думаємо Терпимо, терпець нас шліфує і чекаємо, що все добре буде, лише все добре. Так що до нових-нових зустрічей, дорогі друзі. До побачення.